Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні неділя, то, можна сказати, більшу частину дня ми відпочивали, але <laughs> не через те, що неділя, а через те, що недобре себе я почуваюся, бо трошки прихворіла. Ну і Женя також прихворів. Ми завжди разом хворіємо. Тож він зараз там відпочиває, заснув, а я думаю, вийшла на вулицю, щось треба поробити. Бо ми ото робили дровник, там так то те, то те там залишилось, треба поскладати. І вчора ось Максим почав рубати дрова, ті, що ми привезли, тож є що завести. Їх тут небагато, тачки три. Але перед тим, як йти до дров, хочу квітничку пообривати ось уже відцвівші квіточки. А то вони портять всю красу. Якийсь оцей низькорослий півник, он такий маленький. Треба тут посапати, все руки ніяк не дійдуть сюди. Тюльпанчики які. Ще день-два і все. Вже закінчать квітнути. Дивіться, який паук зловив муху. Оце я його чуть рукою. А? Зараз треба перевезти ці дрова. А тут їх небагато. Це для новеньких, хто зайшов на канал, це ми замовили ЗІЛ. Такі тут різні були. І крупніші, і не дуже. То такі, що мілкі ми занесли в сарай, поскладали. А ці треба порубати. Хоча я вам скажу, що в котел до нас поміщаються і отакі, як два отаких в ширину. Ну, просто зручніше кидати, звичайно, ось так. І мені легше, звичайно. Чоловік то закине, а я буду там крикати. Ой. На вечір вітер такий, втих уже, маленький. А вдень був такий вітер. Я сьогодні два рази їздила в магазин, один раз поїхала і забулася купити олію. Тож другий раз поїхала на велосипеді. І їхала назад, а воно вітер в лице, я на силу доїхала. Сили немає, такий, ну прям якийсь сильний був поривами. А це нормальний вже. Так, поїхала. Зробили. Ну, я скажу, все-таки краще, нехай воно ось так буде, чим просто під дощем. Трошки зараз якось поскладаю.
Робили з чого було, тож і зробили. Все-таки, я ж кажу, краще, ніж дощ, і вони мочаться, потім в котел неправильна температура, смола. А комарів. Це, до речі, там писали за пшоно. Я таке колись робила, не допомогло мені. А це написали ще за манку. Манку я купила, бо Жені готувала, він мене манку полюбляє. Весь у маму, я в дитинстві на манки <laughs> виросла. Ще полюбляла її різати на квадратики, варенням поливати, ну, щоб густа була, не рідка. Ну, і за манку за комарів посипати, що вони наїдаються чи затягують її туди у мурашник і пропадають. Тож треба буде посипати, бо у нас по винограднику їх море. Так, я буду їхати, потім вімкнуся до вас, щось прилетіло. На сьогодні я ось склала все те, що було порубано. Тут 8 тачок. Не знаю, <laughs> навіщо я рахувала, але 8 тачок. На сьогодні в мене ще були плани ось це складати, але бачу, це буде <laughs> завтра, коли я буду вдома не одна. Щось немає в мене натхнення на це, але тут треба тільки ті дрова, які зверху, а ті, що нижні, залишати на потім, щоб вони, коли почнеться опалювальний сезон, йшли в першу чергу, бо там знизу такі поганенькі. Тож сьогодні можна сказати, що я відпочиваю. Треба ж колись і відпочивати, не тільки працювати. Вийшла я ось на город, буду зараз взяла поливалку, буду зараз дивитися <laughs> до своїх парників. Ось цей парничок і там он два. Вже <laughs> ще собаки розірвали, зменшена копія залишилася. Треба пополивати. Полила, трошки нагорнула капусточку, але все одно таке воно ще нічого тут не зробиш, бо воно мале. І ось тут був такий мурашник. Я посипала ось таким всередину. І взяла ось ще манку і зараз розсипемо разом з вами. Допоможе, значить допоможе. Ні, то ні. Бо в парничках їх завжди дуже багато.
Знайшла ось я мурашник під кущем винограду і хочу тут посипати ось манкою і подивитися, чи допоможе манка, чи ні, бо там в парничку я ж не тільки манкою посипала. Щоб знати, напевно, якщо так, то манкою можна посипати. Хоча, якби <laughs> манка так працювала, то іншого б і не продавали. Ну, нічого, спробувати можна. Відкрила я цей парник, де помідори, і цей поливала. Ну, тут редиска, тут не цікаво. Тут помідори. Щось в цьому році не все насіннячко в мене посходило. Але щось та й буде. Думала, набагато його більше буде. Ну, треба буде, значить, <laughs> більше брати на наступний рік. Ось тут оберіг взагалі там 3 штучки. Потім хеппіне також, бобкат взагалі нічого. Фатіма нічого. Що це тут таке? Білий налив. Ну, Санька зійшов, Ляна зійшла, потім Ріо Гранде є. Ну, ті вже далі є. Трохи великий бур'ян пообривала. Нехай ще трошки вони підростуть, тоді буде видно краще, а то ще вириваю й помідори. Зараз полью їх і все. Грудочки це за грудки мені писали, що руки з одного місця хіба не можна позагрібати. Дивіться, весь город він виораний коли там десь після 2 квітня і заволочений. І ми ще граблями розгрібали, і все одно грудки таке, як каміння, бо потім почалися оті вітри, спека. Не знаю, може, <laughs> і дійсно не з того місця. Пишіть, у вас також грудки як каміння чи ні? Ось навіть де я нещодавно садила часник і де загрібала гарно, всі грудки прибирала, все одно грудочки є. І такі вони дебелі. О, редиска сходить та, що в відкритому ґрунті. Треба гарно полити, щоб її підсапати, бо твердо. Воно, коли збираєш саму полуницю, дуже затоптується. І тут редисочка зійшла, також треба полити.
Вода поки ще тепла, ще холодна не набігла. Та що, в шлангі була. Тож, друзі, винесла я ось кавуни тут замочувала. Небагато проросло, більша половина он лежить і нічого. Хоча кавуни, огірки, вони дуже швидко проростають. Посадила ось 4 стаканчики і подивимося, що воно буде. Туди далі ще десь в числах 20 квітня висію ще одну партію, так як це залежить все від погоди. Якщо буде тепло, то ці підуть, а якщо буде похолодання, то ці вже не підуть, бо розсада кавунів динь повинна стояти десь в стаканчиках 25-30 днів, не більше, бо потім діла вже з неї не буде. Я дуже хочу виростити гарний кавун, такий великий. Хто зі мною з минулого літа, той бачив, як я це робила. Я там їх і пасинкувала, і підживлювала. Були вони такі гарні, але не такі, як би хотілося. Самий більший був 5 кілограм чи 4, я вже не пам'ятаю. Хтось скаже, що це не найбільший, але для мене це було досягнення. Розсадою я садила десь пару років тому. Якось не було до цього мені часу, чи що, не знаю. Як тільки придбали цей будинок, то я висаджувала розсадою. Я ж надивилася різних відео, багато чого я робила на городі, різних експериментів. То так, були гарні кавуни, і дині були тоді. Чи то, знаєте, чи то просто, що город був не саджений. Та, ну, до цього ніхто його там не садив, а тут посадили і зібрали перший урожай ми гарний в цього. Так що не знаю, подивимося. З кавунами зараз буду закінчувати, і треба винести розсаду баклажан, підживити добривом на основі курячого посліду, бо такі якісь уже листочки опадають з нижні. Треба б, я не знаю, напевно, на наступний рік, як все буде добре, пізніше садити ту розсаду баклажан, бо треба висадка в ґрунт. Чогось поспішила. Ще за цей. За виноград декілька слів хочу сказати. Я ж то живцювала його, черенкувала, і пишуть під різними відео, ви пишете, що будете ви продавати виноград. Будемо, але не зараз, не по весні, а по осені. Я його загартую, це він зараз в будинку стоїть, треба вже ось починати виносити. Посажу його в рядочок на городі, Він повинен прийнятися, звісно, можливо, щось там якесь і ні. Визріє лоза, коріння, а потім можна буде продавати. Так що потім, хто бажає, то слідкуйте за моїми відео і все буде. В тому році ми не продавали, а роздавали знайомим і собі. Також ми там оце, що я поживцювала, це буде нам на четвертий ряд винограду. На сьогодні вже буду закінчувати відео. Можна сказати, сьогодні в мене був день відпочинку, трошки там, трошки там підробила, але все-таки крутимося, бо робота накопичується. Сьогодні не зробиш, так вона буде завтра. Буду йти вже відпочивати. Дякую вам за перегляд моїх відео і до нових зустрічей. Пока-пока.